Привіт! Якщо ти думаєш, що декрет – це відпочинок, серіальчики, кава в тиші, то я теж так колись думала. І зараз я тобі розкажу про міфи, в які я щиро вірила, і як воно все є насправді. Міф номер 1. У декреті буде багато вільного часу. Мені здавалося, що коли дитина спить, я можу відпочивати, щось робити для себе, але ні. В цей час я або готую, або прибираю, або намагаюся навчатися, знімати це відео, наприклад, як зараз. Міф номер 2. Я буду все встигати. Мені здавалося, що я буду ідеальною мамою, дружиною, буду займатися спортом, читати книжки. А я замовила собі 4 книжки, і я тільки недавно їх дочитала, замовила їх рік тому. А міф номер 3. Декрет – це відпочинок від роботи. З однієї сторони так. Не треба вставати о 4 ранку, йти в дощ, в сніг на роботу. Але з іншої сторони, ти теж багато вкладаєшся, працюєш, але не маєш заробітної плати. І немає цієї фінансової подушки, яка б могла забезпечувати всі ті потреби, які я закривала раніше до декрету. Міф номер 4. Я не буду втомлюватися. Я більше втомлююсь не від материнства і не від декрету, а від того, що чоловік не розуміє, що це теж важко і теж робота. Він ніколи мені не запропонував бути з дитиною, щоб я відпочила чи поспала. Мені треба 10 разів його попросити, щоб сходити в душ чи ще щось зробити, і від цього дуже важко стає. Міф номер 5. Я буду такою, як і раніше. Але такою, як раніше, я вже ніколи не буду. Я дуже змінилася, я стала більш тривожною, дуже там переживаю багато за які моменти, за які раніше не переживала. Тепер я відповідальна за іншу людину, я завжди є на контролі, я можу спати тільки тоді, коли спить дитина. Так само я планую весь свій час під дитину, і тому вже як раніше не буде. Але я вже навчилася пристосовуватися, і тому для мене це ок. Якщо ти зараз в декреті відчуваєш втому, розгубленість, то ти не одна, знай про це. Кожна мама через це проходить, і коли дитина підросте, у нас буде більше вільного часу для себе. І тоді вже ми будемо сумувати за цими маленькими моментами, як дитина всьому вчиться, все розкидає. Тому це все питання часу. Декрет – це не про ідеальність, це про любов. Напиши в коментарях, про які міфи про декрет вірила ти. Дякую, що дивишся мої відео, і до зустрічі в наступних випусках.